Політичне непорозуміння, яке має місце в області, затягнулося вже майже на 10 місяців. Через амбіції та політичні інтереси окремих сил область єдина в Україні, яка й досі не має прийнятого бюджету на 2013 рік. У зв'язку з тим суттєво недофінансовані усі галузі краю. На даний час обласні програми не профінансовані на суму понад 50 мільйонів гривень, на ремонт та реконструкцію комунальних доріг 30 мільйонів гривень, на будівництво та реконструкцію об'єктів соціально-культурного призначення 8 мільйонів гривень. Ще раз підкреслюю, кошти передбачені і ці всі суми закладені в проєкті бюджету. Ми маємо можливість спрямувати майже 8 мільйонів вільних залишків коштів загального спеціального фондів на вирішення найголовніших питань. До цього ж очікується значна сума додаткових коштів з державного бюджету для забезпечення зарплати бюджетникам, а нам не вистачає сьогодні ще 57 мільйонів, те, що ми сьогодні просимо держави, це те, що я займався позавчора і вчора, будучи в Києві, нам обіцяють, як і в минулому році нам їх не вистачало, і в цьому році їх не вистачає, але ми все рівно маємо зробити їх перерозподіл сесії обласної ради для кожного регіону краю. В області чимало проєктів рішень, які не може прийняти обласна рада, є сьогодні актуальними та життєво необхідними. Разом з тим, з-поміж них є такі, подальше неприйняття яких несе невідворотні наслідки для області. Невирішене питання фінансування швидкої медичної допомоги до кінця. Працівники обласних бюджетних установ можуть залишатись без заробітної плати у листопаді та грудні. Це те, що я говорив, 57 мільйонів, яких не вистачає. Це те, що якщо ми не розблокуємо сесію, то треба буде приймати по області спеціальне рішення, доповнення до закону про бюджетний кодекс України. Я провів ряд консультацій як із експертами, громадськістю, так і з лідерами політичних сил. Усі погоджуються, що так далі область жити не може. Водночас на поступки не хоче йти ніхто. Тому я, керівник області, не можу стояти осторонь цих процесів. Я зроблю все для того, щоб ситуація була якнайшвидше вирішена і обласна рада запрацювала. Переконаний, що жодна політична сила не може бути переможцем, тому що через їхні амбіції страждають люди. Звертаюся до кожного члена обласної виборчої комісії з закликом відкласти партійні амбіції та невідкладно забезпечити виконання делегованих вам повноважень для відновлення роботи обласної виборчої комісії. Звертаюся до усіх депутатів, незалежно від партійної приналежності. Саме обласна рада, згідно з Конституцією України, є тим органом місцевого самоврядування, що представляє спільні інтереси усіх наших краян.